Всім привіт, друзі! З вами я і. Старт. <laughs> Ну, Кирил!
Та я казав, що я буду казати про
Кирил, давай приветствуйся по-нормальному.
Привет, друзья! Я пьяный водитель.
Нормально <laughs> у тебе приветствие.
Я в Італію пішов.
Куда?
Пока в Італію.
Не-не-не-не-не-не.
Тут
Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій і Кирил. Сьогодні ми будемо грати в Grow a Brainrot Garden. Ну, це така ігра, ну, сочна, ну, нет, блін. Короче,
Який Сочі? Я не Сочі. На тобі без піба.
Давай, бербер потопім.
А я не можу давати тобі без піба.
Open shop. Тралел, тралла.
Плюс 800, 872 долари. Я куплю балони.
<coughs> Ніфіга у чувака там цей. А це.
Та да, він у мене
А це Кирилна. І це моя.
Дивись, що я зараз посаджу. Бурбалоні рулілоні. Знаєш, хоч прикол?
Що? Який?
У мене було два бурбалоні, і я б звичайно посадив чотири. У мене три бурботапіма, а я посадив шість. У мене п'ять тролана, я посадив
Trallallero, trallallà.
Тут трохи. Ну, тут маленькі лаги, не обращай внимания.
Села, ну, Темс. Короче. Друзі, да. Блін. Не така ж і непроста.
Тут тобі такі лаги, правда?
Ну які лаги, ну. Короче, Кирил. Кирил. Ребята, що думаєте, знімати далі цю гру чи якусь другу знімати? Бо того, що я не знаю ще з Кирилом. Кирил, определися. Будемо знімати ще її, чи вже не будемо її знімати?
Будемо знімати потім.
Ну, потім будемо знімати. Буде ще друга частина, а це перша покажу. Так, у нас є 34 долара, я можу собі Бербер Патапім купити чи що?
А знаєш, скільки я купив тролел?
А, ні, Бербер Патапім я куплю десь.
У мене є лавака Сатурніта.
Почекайте. А тут я вообще. Лавака Сатурна Сатурніта 4 тисячі. Або Амблабу, мій любимий мем. 11 тисяч. Або Ноно Шимпанзіно, вообще таких мемів не знаю.
Бачиш, що я тут посадив?
Аніто Джирафіні. Що?
У мене тут бачиш.
Бобріні Зучині. Зукіні. Аніта Дольфініта і що тут?
Туні.
Амалгаматіон. Стоє 900, а один дін дін дун так само стоїть. Балеріна Лоло.
Нафіга мене бурбульки такі?
Trallallero, trallallà.
Аж три поставив зразу.
Ти бачиш, що мене огромний бурбульки?
Угу. Ніфіга у тебе бербер потопімів. І лавака стурніти їде.
Дивись, дивись.
Да, ніфіга бербер потопімів у тебе. Я бачу, у тебе багато тралел трала що є. Але нічого собі!
Що?
У мене ураган літає!
А, добре. Він мені тут зараз все забере. Ах ти хапук.
Він, по-моєму, нічого не забирає, ребят.
Дивись, я щось все продам, знаєш, скільки мені дали?
Так, я можу собі бербер потопіму купити.
Тисяч. Я куплю бадабумчика.
<coughs>
Я куплю сейчас карамарам. І лавака Сатурнита.
Зараз я бербер потопіму.
Di Slim.
Я купив 15 тралала.
Я два бербер потопіму посадив. Баг був якийсь. Ну я.
У мене є бадабумчика два. У мене два бадабумчика.
Опа.
Два бадабумчика.
Тут Бербер Патапімів 100 десь.
У мене? Я хочу зараз що тут зібрати. Мені випав Legendary Бурбур Патапім.
400, офигеть, у нас бізнес. Угу.
Там продам.
Купимо ще одного Бербер Патапіма. Close, боже.
Хочу щось все продати. Мені інтересно, скільки буде стоїти інвентар?
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
А у мене там є ще.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ніфіга тут Бербер Патапімів росте.
Мені дали 66 тисяч, ребят.
Ніфіга?
Понимаешь, скільки?
60 тисяч. 66 тисяч, ребята. Це офигеть як.
Я куплю джирафа Келесте.
Джирафа Челесте.
Ну.
В'яджо Агресте.
<laughs> Я купив абанону шимпанзону. Крокодил.
Алгадини шимпанзини бананини.
Ого, підійди до мене, тут така.
А баноно шимпанзиноно.
Іди до моєї ферми, тут така смішна картинка.
Чекай, я щас.
Підійди до моєї ферми.
Клірило.
Тут така.
Чекай.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
О, рибка.
Опа, пустиня посажалася.
Що ти посадив? Ти посадив. А, це всього ж Ліла, Ліла, Ліла. Ліла, Ліла. Іди за мною. Підійди до моєї ферми. Ти просто будеш ще ржака.
А Бербер Патапім з шляпою є у тебе.
А, я бачу. Подивись.
Ніфіга. Це якийсь.
Подивись, в мене тут є бадабумчики.
Так, все. Я зараз забираю Лірил Ларілу на 6 кг. І зараз получимо ще пару цих. І купимо, наверное, уже що там буде. Що там? А? І що можемо купити? Бананіні, шимпанзіні, бананіні.
А ну, скільки мені ще грошей даде? 178 тисяч.
11 тисяч!
А мені 178 тисяч.
Ніфіга тобі повезло. Мені теж повезло дуже.
Куплю Кокамело.
Бонека балабуну дорожче стоять, ну блін.
Два кокамело.
Блін, ну прийдеться купувати мама тралала.
Знаєш? Три кокамело буфер форзело. Гавна фело. Шипанзело.
11 тисяч. Ну, прийдеться шимпанзіні бананіні купити.
Мама тралалела. О, нафіга в мене тут огромні такі оці телевізори.
Scimpanzini bananini.
Ой. У мене тут є спінінг. А знаєш, скільки летить?
Нічого собі! Барбар Патапім на 13 кг!
Чотири. Мені знаєш, скільки мені дали грошей?
Скільки?
445 тисяч.
10 тисяч. І зараз я наберу. Ніфіга у тебе там авокадниці.
Так я щас хочу ще раз продати. Мені ще раз інтересно, скільки мені ще ще?
Опа, шимпанзіні бананіні. А шимпанзіні бананіні з шляпою. Ну окей, я зараз получу бонеку амбалабу. Мій любимый мем, кстати.
Мені щось стрьомно. Знаєш, скільки мені дали?
Скільки?
442 мільйони.
Я можу більше собі купити щось. Я можу джирафу Челести купити. Ну блін, ну вона не продається. А банану шимпанзіно куплю. І бонеку амбалабу.
Абонека пука-пука.
У мене взагалі зараз буде садик у короля.
Нафіга, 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 нафіга.
Нафіга, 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 нафіга,
І мою любиму бонекомбу.
Нафіга, нафіга. Іди до моєї ферми,
Почекай, я зараз заберу Бербер Патапім і зараз.
А я в обморок упаду сейчас. В курсі?
3 кілограми. Треба їх чекати, понімаєш, поки вони виростуть.
Дивись, що в мене в руках.
Село Листимс.
Дивись, що в мене в руках.
Так 19 тисяч, нормально.
А дивись, що в мене в руках.
Що? Ніфіга, Бербер Патапім! Це ж
Знаєш, скільки він стоїть?
скільки?
Мільйон.
Я куплю десь. Що мені? Давайте купимо Сатурну Сатурніту. Давайте бонеком булбу. Один схід бонека амблабу.
Що мені купити?
Заберемо. І великого бонека амблабу. Або ноно шимпанзіноно. І шимпанзіні бананіні заберемо.
Знаєш, що я купив?
Що?
Ананіта
Ананіто Джирафіні.
Два купив.
Два на Ніто Джирафіні? Добре. Це дуже добре. Тут типу на машині ростуть.
Я сейчас заберу тут всі свої ці штуки. Ти знаєш? Ти знаєш? Я тобі скажу, скільки мені даде.
Окей.
Може ти подумаєш, чи може ти знаєш, скільки мені дали по моїй реакції.
<coughs> От така у тебе реакція, да?
Що таке?
Це у тебе така реакція має бути, правильно?
Ой-ой. Ой-ой, що це?
Вогонь!
Мене мої самі любимі згорають. Ні. Я ще з вами не поздоровався, куди ви йдете? У мене Бербер Патапім горить, і він ще не згорив.
Це якесь усложнення, так нечесно, так неінтересно грати.
Що?
Офигеть, нахуй нам.
Тут все горить. Мої джирафіні дольфініні горять теж.
У мене джунглі горять. Щас я продам все своє добро.
Нет, Бербер Потапім горить.
Знаєш, скільки мені дали?
Скільки? Нет! Шимпанзіні бананіні.
Все, закінчився. Я куплю ще одну Ананіта Тінафіта.
А на ній тут жирафіні.
І знаєш, що я зараз куплю?
Чекай. А скільки мені дадуть за це все? Добро. За 10 цей.
Я купляю.
Ніфіга там. Окей. 123 тисячі!
Де?
У мене 123 тисячі.
А, всього ж так мало.
Та як мало це для мене вообще, офигеть.
Дуже мало.
Це як треба?
А надо быстрее щось продати, що там строк.
Вау, вау.
Надо щось купити.
Балерина капучино, ну. Ладно, фріго камело куплю.
Там є капучино асасіно?
І ще банану з шимпанзіном.
Там є капучино
Ребята, я вам кажу, не тратьте свої гроші. Тратьте. Тратьте. І потім у вас буде більше.
А там є капучино
Buffo fardello.
Даже не розстраюйтесь. Буде більше грошей потім. От я і тому і трачу. Зараз заберу все. Зараз я це все забираю і трачу гроші.
Я балерину капучино візьму. Мі-мі-мі-мі-мі.
Не хватало на балерину капучино, але давайте. Давайте візьмемо кого. Давай, давай.
Балерина капучино вставай.
Скільки 6 тисяч? Ну окей, ще. Та ну тут нікого немає.
Я забрав.
Гармадром. Давайте тралел тралел. Все. Купили?
Знаєш, кого я куплю? Я куплю бадабумчика. Самого останнього.
Мама тралала.
Ні, я самого останнього.
Персонажів.
Як? Зараз я прийду, подивлюсь на твій сад.
Ти знаєш скільки?
Скільки? 999 тисяч?
Ні, 9 трильйонів 999.
Короче, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Ні, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Вот ти на повному серйозі, да?
Я не серйозно, а ти типа ні. А ти типа балерина.
О, ще одну минуту чекати. Ти дивись, все не скупай, бо то, що мені треба ще.
Trallallero, trallallà.
Ніфіга, у мене лірила 93 кг.
Покажи, покажи.
Я тобі реально зараз покажу, іди сюди.
На тебе на фермі?
От дивися. Ні, почекай, це не та лірила. Я не пам'ятаю. От.
А продай її. Продай.
Да, я її зараз продаду тільки.
Скажеш мені, скільки тобі дали за неї?
А ні, ураган!
Діма дзвонить.
Давай не бери трубку. Не бери трубку, це він просто.
Я поняв, що ураган допомагає.
Да, він допомагає реально.
Дуже сильно допомагає.
Офигеть буде.
Та Діма вже другий раз дзвонить.
Та пошли його, блін. Ну, надоїв уже.
Третій раз дзвонить.
Третій раз.
Четвертий раз.
Я його приб'ю, якщо що.
<laughs> Чо?
Я маю це все зібрати, блін. Воно так швидко росте, понімаєш? О, ще один знайшов. Чекай.
Зараз. А Кирил скинув трубку. Ребята, короче, зараз я бачу, подивлюся, що мені за це все дадуть. 400 тисяч. Вообще, це як вообще можна? Ребята. Я, короче, зараз ще хочу відкрити шоп і сказати, що це дуже нам допомогло, і що ми накінець-то зможемо купити балерину капучино, аж дві балерини капучино. Ні, дві не зможемо. Одну балерину капучино, це ж. Це вообще офигеть. Ребята, це дуже класно. Надіюсь, це відео вам понравилось. Ну а всім хорошого дня. Всім пока. Ну, всім пока.